Так, Сус!
Що?
Що ми там зібрали по dodge?
Получається мільйон з пісюном.
А пісюн великий.
Ну, трошки менше, ніж твоя родинка.
Ребята, давайте ускоряться. Потому що 18 липня 19:00 відбудеться розіграш dodge у прямому ефірі.
Ще можна виграти Dodge Challenger за 200 гривень. А окрім Dodge, за найбільші донати будуть окремі подаруночки.
Там такі подарунки, що проїб.
Та що ти, успокойся. Все нормально. Чим більше ми зберемо, тим більше ми допоможемо.
Хай живуть українці, будуть українці, буде і Україна. Сус, я, короче, їхав, поняв, сьогодні на машині і задумався. Задумався настільки, що пропустив свій поворот.
Так а за що?
І не один. Короче, ти поняв, що ну, от этих, ну, негативних новин, їх просто дуже-дуже-дуже, блядь, забагато. Ну, от ти поняв, що там, типа, Коля Тищенко лідер, що безугла безмозгла, що хуйло з чолкою созвонилось з хуйлом лисим, ці два хуйла попизділи про кіно. Ці погані новості, вони і так, поняв, ну, на людей, вони давлять, так як прес. І скільки таких голов видержить, лопнуть і все, і забули про це все.
Петь, так просто нейтральні новини, вони не цікаві.
Так потому що, Сус, подача неправильна. Їх треба подавати цікаво.
Так а як?
Сам, як? Ну, давай, ну, просто ось. Я зараз задивлюсь, листаю, ось. <clears throat> Пожалуйста. Експерти розповіли, як очистити пральну машину власноруч. І що? Ну, зайде сюди три чоловіка, реально, у яких пральній машині по 200 год. І вона же просто не крутить барабан, потому що там уже даже, блядь, мідії, блядь, почали розвиватися. А щоб зайшло 12 тисяч, заголовок должен звучать отак. Хочете, щоб пральна машина блищала, як вилизана пизда? І всі такі: опана! Що ж там таке? Клац і заходять. Поняв?
Короче, я понял. Значить, от, наприклад, новость, да? Мінфін хоче скасувати банківську таємницю, да? Надо подавати отак. Мінфін хоче скасувати банківську таємницю, а всім похуй, потому що скрывать нехуй. Потому що деньги останній раз бачили ще при Кучмі. Потому що карточку доставав тільки для того, щоб грязь под ногтей вичистить. Або щоб колбаси дітям нарізати, потому що нож продав, щоб колбасу купить, блядь. Потому что, сука, они про нас секрет раскрыть, мы про них секрет раскрыем. Минфин пидорасы, блядь.
Та все, блядь.
Хотя это не секрет, да?
Ти, в принципі, правильно поняв, тільки ти опять негативну новость даєш.
А,
Новина должна бути позитивна, ну, нужна. Та, яка, ну, поможе людям. Ти просто зараз розказав те, що нахуй не нужне. Те, що люди і так знають, ну ти красиво подав, да. От якщо б в цьому, скажи мені, в єдиних новинах, отак, блядь, сука, хули ви сидите, йобані підараси?
вот так, да?
Йоб, пизда!
5 миллиардов дали робить, що там, блядь, хотя бы картошку перекопайте бабі люди, блядь, за 5 миллиардов, блядь.
О, да, все, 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 все. Успокаивай.
И снимите сюжет про это, понятно.
Поэтому я ж говорю, ось, нужна новина, реально. Яких продуктів краще уникати влітку, щоб не нашкодити здоров'ю?
И что?
Ну, зайшло 4 чоловіка, опять почитало. А так, щоб зайшло більше людей, вона должна була так. Нехуй жрать, що попало літом, блядь.
А теперь что конкретно?
І тепер заходимо. У спекотні дні варто уникати гострої їжі. А якщо б ти написав, блядь, не їжте гострого, потому що захочеться какать, прогорить сопла нахуй.
И сразу уже не хочется гострого.
Понимаешь? Вот. Сечогонні овочі, похуй то. Рекомендовано обирати легкі страви. В'їбіть що-то легеньке.
О!
О, кабачок, ну їбать, не хуярте його в олії, а потом майонезом не запиздовуйте, блядь, з часником.
С чесночком, да, то пиздец.
Ти потом хуяр, такий їдеш, блядь, і тут изжога хуяра, тут сопла прогорає.
Що ще? Пробуй ще раз.
Давай.
Новина. Збиратимете по 5 кілограм із одного куща. Як підживити огірки в липні?
Ни о чому.
Читаємо так. Як підживити огірки в липні і збирати по 5 кілограм з куща нехуй шо?
Во.
А?
А там немає інфи. Як підживити своє фінансове становище, щоб з одної роботи збирати як з п'яти кущів?
Є непоганий варіант. По трейд. Маєш 10 доларів і вриваєшся в світ трейдингу.
Ні, ну це реально цікавий варіант, тому що в наше время з 10 доларами ти максимум куди можеш вірватися, це в платний туалет на ЖД вокзалі і на всі бабки купити туалетного паперу, щоб тобі нарешті вистачило.
Дивись сюди.
Так.
Платформа PoTrade. Просто і доступно. Ставимо 2 долари, вибираємо час 5 секунд. Вибирай, купити чи продати.
А, ну давай купити.
Оп!
Ого! Оце, звісно, весело. Але б хотілося б, ну, якось би більше розбиратися, щоб не тільки купляти, но і продавати.
Платформа сама допоможе тобі зробити перші кроки. Або досвідчені трейдери підкажуть тобі, куди ходити і як швидко вивести, миттєво вивести кошти.
Ти, получается, що мені надо з собою постійно комп носить?
Петь, ти, звісно, з села виїхав, але село з тебе ні. Ну, існує не тільки веб-версія, а й мобайл-версія.
А ну давай ще раз попробуємо.
Та подожди! Зайдеш на платформу, зареєструєшся за посиланням в описі і пробуй скільки хочеш. А за промокодом BAMPER100 ще й отримай 100% бонус до першого депозиту.
Як казав мій дід, не торгуй хуйньой, а торгуй криптой. І віддав всю пенсію бабі.
Ну ось, будь ласка, Всесвіт почне стискатися вже за 7 мільярдів років. Нове дослідження.
І що?
Ну от кому це інтересно?
Мне вообще не интересно.
А що я вообще сюди зайшов? А що там? Нам жопа! Через 7 мільярдів років.
Опа!
Нове дослідження. От це треба оставити.
Я планую дожить і побачить.
І ти заходиш, естественно, всі люди заходять і читають. Чи розширюватиметься Всесвіт вічно? Чи зустріне драматичний кінець? Нове дослідження. Нахуя от это насипать? Ну ви вже в заголовки дали. Дайте сразу інформацію.
І це інтересно ж.
Ви що думаєте, блядь, що інтернет, блядь, не резиновий, туди можна все пхать, блядь. Ось. На основі даних спостережень за темною енергією, отриманих з проєктів Dark Energy Survey, от нахуя?
Конкретно что? Да или нет? Жопа чи не жопа?
Блядь, живіть нахуй як хочеться, потому що через 7 мільярдів років, блядь, только вся хуйня начнется. Все.
Короче, можно все бабки тратить, потому что все равно через 7 миллиардов років все згорить.
Да. Вот если у тебя есть 7 миллиардов долларов,
Ну, сейчас нема с собой.
ну, а дома?
Надеюсь, продадим.
<laughs> Не, блядь, а дома?
Дома?
<laughs> Да, есть 7 миллиардов дома, блядь.
<laughs> Конечно, у меня лежит под подушкой.
Просто вот так вот понял, типа, кусок сала и 7 миллиардов долларов.
В холодильнику.
Да, лежать. Так.
Сейчас dodge разыграем, буду на 7 миллиардов долларов.
Ага, конечно.
От меня новостишка.
Давай.
Малосольні огірки з соєвим соусом у пакеті. Покроковий рецепт. Ну, казалось бы, ни о чем, да?
Да.
А тут ты сразу цепляешься за ту. Ты ж нахуярив по 5 килограмм с куща, да?
Да.
Куда тебе их девать? Засоли малосольні огірочки з соєвим соусом у пакете. Сразу в пакете, ты понял?
Да.
Ну, идешь на пьянку, да?
Да.
Чтоб банку не брать, ну разобьешь же на обратном пути.
Розіб'єш банку, дома оці проблеми. Де чого ти банку не приніс? Чи судочок? Чого ти взагалі його брав, блядь? Ти що, не мог дома поїсти?
А так сразу с пакетом там малосольні огірки.
Йдеш, отак от ідеш, отак от в одній руці чекушка, в другой пакет з огурцями у соєвому соусі.
А то можно и чекушку.
Закусив, ні, випив, закусив, запив чекушку в пакет і в мусор, блядь. І додому йдеш налегке, блядь.
<laughs> Летиш, можна сказати.
Летиш, що просто що. Ось. Стосунки без близькості. Як зникає зв'язок між партнерами?
А що це за стосунки, якщо вони без близькості?
Ну, вот, а прикинь. Чому партнери перестають їбатися?
А чо?
От, а зараз і узнаємо. Знайома картина. Вечір, ви в одній кімнаті, можливо, навіть на одному дивані. Телевізор тихо бубонить на фоні, в руках. Ну, ти та поняв?
Кому это надо? Бубонить на фоне, это что, Джек Лондон, Белый клык?
Того, що, блядь, за 10 год ми перепробували, блядь, усе. Він мені і на голову нахуй наступав, блядь. Я його йому і пакет на голову надівала. Ми заїбались. Поэтому їбемся тупо для здоров'я.
Но надо!
Ну, просто це коли ви перестаєте, зараз я подожди, синдром сусідів по кімнаті, коли зникає магія, блядь, чому опять от это?
Їбаться надо.
Практичний набір інструментів, але як зробити цю кригу мовчання та недовіри? Розбити, розбити. Щас, трансформуйте запитання. Замість чергового "як справи", що, поїбемся? <laughs> Отак, говоріть мовою почуттів. Це класична, але дієва техніка. Замість звинувачення "ти мене ніколи не слухаєш". Використовуйте "я почуваюся самотньою, коли ми мовчимо весь вечір". Це не напад, а, блядь.
Може, просто треба переїхати від батьків, тому що тільки починаєш їбатися, мамка заходить, каже: "Я тут квіточки полю, но ви я ну, не буду, дай.
Я вам мішати не буду. Ідіть їсти, воно остине. Та ну, блядь, я теж остину, блядь.
Тільки пісюн встав, куда?
Це, блядь, ма!
Я не хочу.
Мені вже 47, блядь, він встав, може, блядь, последний раз. А я, може, змокріла останній раз, блядь. Ма, ну не зайобай, пожалуйста, блядь.
А вот така новость.
А нахуй ви, блядь, женилися, раз ви перегоріли, блядь? От ти коли думав, коли так от стояв під сонцем, блядь, виїзна церемонія, женщина з чолкою, у всіх все тече.
47.
Чи готовий? Да, блядь, нахуй ти напиздів?
Если ти не готовий.
Або пизділа, якщо ти був не готовий.
Ну, в 47, конечно, з батьками жити.
Ні, ну то, блядь, по-любому. Там з батьками навіть в любе время жили. З батьками класно жити коли? Коли в тебе нема бабок, тільки появляються бабки, нас сразу вийобувати. Бо мамка скаже: блядь, я ж це, надо, блядь, це щось бабки, поняв?
Як позбавитися харчової молі?
Та ти що, блядь? Ну, як і всі такі, поняв, і всі, ну і ж, ну і нахуй мені надо.
Ну, а надо так. Вона так, як позбавитися харчової молі, щоб не ходити по хаті і не аплодувати отак, от, що вона уїбала 2 кілограма гречки, блядь, за 2 дня. Вона гречку хаває швидше, ніж твої діти.
А? Ну і що, читай, як там надо.
Значить, надо харчова міль, докучливі комахи, які можуть
Оце, бля, інформація. Оце от інформація, це просто, блядь, поняв?
заполонили вашу кухню.
Просто.
Заїбали вони нас.
Поняв? Отакі сидять. Моля така, поняв? Що, сука, коли вони вже сібуться, щоб ми іще раз уїбали 2 кілограма гречки?
Щоб моль съебалась, надо прочитать ему вот эту статью.
Да, вони такі, сука, ой, такі нудні люди, ну їх нахуй. Полетіли до других, блядь.
Лавровый лист, гвоздика, чесник, лаванда, вот это все раскладываешь по квартире, понял?
Ходиш, блядь, сам в чаді, блядь, воняє, вже і молі пизда, і тобі потихоньку наступає жопа, знаєш.
Потом все це в чай заварив, випив.
<laughs> Випив. І такий, і пошли їбаться, молодой человек, що ти сидиш? Короче, Сус, главное подача, понял?
Що взять з собою у відпустку? Мне интересно, да? А если так, що взяти з собою у відпустку те, що не жалко проїбать?
Вообще абсолютно. О! О!
Понимаешь?
Конечно.
І що ж нам не жалко проїбать? Лляний сарафан. Ну, в принципі, <laughs> нахуй нужен.
Да, не жалко проебать, да. В принципе, у него ще и потом, если ты что с duty free берешь, або когда с собой туда ж везеш, хто же ж по-любому літрушечку кладе.
А
Просто, щоб не розбилась, понял, замотав.
батистова жилетка. Ну, в принципе, <laughs>
Батистова жилетка, блядь, надо купить, понял, щоб її брать з собой.
ти изначально проїбав, коли її купив, блядь.
<laughs> Да-да-да.
Точно.
Суцільний купальник, ну это для девочек.
Да.
Що то сумка.
Прикинь, не, вот, блядь, представь просто вот такая история, я в суцільному купальнику.
<laughs>
Шо ви, ребята, бля, як ви тут отдыхаете? Дайте мені два пива, мені і дружині, блядь.
Так це не суцільний, це роздільний.
Не, ну если вы. А, ну вот таке я, допустим.
А, да.
Сейчас, вот так я, блядь, тоді сейчас.
<laughs> Оце суцільний купальник.
Ну, це суцільний, ось, блядь, чоловік пиздує. Говорит, дайте два пива, пожалуйста, блядь. Пиздец, блядь, хоть би, блядь, такого купальнику мене, блядь, не виселили, блядь, з готелю, блядь.
Тебе <laughs> бесплатно дадут, скажешь, це
Або, Сус, або виселять, або, блядь, надають іще.
капелюх. Не жалко проебать.
Ну, конечно, блядь.
А, сумка або капелюх. Так надо або капелюх, або сумка, можеш.
Капелюх надо обязательно брать. Знаешь чого? Когда у цих готелях, де там, ну, більш плюс-мінус модних, що можуть дати ще креветки. Щоб ти раз таки в капелюхі підходиш, блядь, клац, капелюх сняв, креветки нагріб, і бігом до столика, блядь, щоб не, ну, на тебе не дивилися, як на дурачка, що ти нагріб.
Ну і тут по мелочи. Футболки, шорти і шльопанці. В принципі, все.
Угу. Історія культових чоловічих ароматів Will All.
А надо що?
Надо що, блядь.
Що їбануть, щоб від тебе не воняло.
<laughs> Да. Щоб, блядь, не воняло от мене, я пользуюсь. І такі опана.
<laughs> І три точки.
Да.
Шовковиця.
Так.
Користь для здоров'я.
По-любому.
Що приготувати з літньої ягоди?
А хуй що ти, варення і все.
А не все.
А що?
Що, от вона там новость так. Шовковиця, як з помощью неї наїбашиться?
От это уже варіантик.
Вино з шовковиці. Що надо, кстати, полезна новость. Шовковиця, цукор і вода, все.
Ого! Ого! І пісня у Люленова.
Да.
Понял? Ты, блядь, сделал вино із шовковиці, бахнув, а не написать ли мені пісню, блядь? Ой, що ж це коїться, ой, що ж це коїться, наїбашився я шовковицею. Тара-та-та-та-та, тара-та-та-та.
І ходиш з чорним ротом такий.
Короче, просто, Сус, підітожуть, що надо, ну, просто читать нужні новості, абстрагироваться від цієї залупи, яка лізе в твою жизнь, потому що в тебе своя є. І ти там, коли ти казав на відпочинок шляпу брати, я всегда на відпочинок їду со шляпой. <laughs> З воротником.
Но нікому її не показуєш.
Пішли вип'ємо щось холодного.
Шовковиці.
Шовковиця, блядь.